Сьогодні ми запитаємо, як кам'янчани ставляться до наближення лінії фронту до Дніпропетровської області. Ну що, ходімо. Як ставитесь до наближення фронту до Дніпропетровської області?
Ой, ужасно. Все плохо. Были бы деньги, уехала бы.
Ніяких нових хвилювань не з'явилось, тому що чоловік на фронті. Нічого нового.
Вірите?
Віримо в перемогу, але і надіємося, що до нас не дойдуть.
Я не то что паникую, я не паникую. Я стараюсь держаться спокойно.
Мы всегда в состоянии депрессии.
Это да, есть волнение, тревога, естественно, есть. Потому что, наверное, <laughs> все как у каждого.
Пока еще не паникуем. Надеемся на хорошее, на лучшее.
Ну, паніки такої нема, але якась таке, ну, переживання є таке, да, не дуже добре.
Да, переживаємо дуже до цього.
Хвилюємось.
Панікуєте, там може щось, якісь плани є на виїзд?
Живемо одним днем.
Уже заморились панікувати, якщо чесно.
Тобто
Спокійно.
Нічого не будете робити, там може виїжджати? Чи Будете вдома?
Ні, не буду. Да.